Ну і Україні потрібно дозволити завдавати ударів по території Росії західною зброєю. Про це заявив генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. За його словами, потреба скасування обмежень, особливо гостра саме зараз, адже бої вже тривають у Харківській області, і лінія зіткнення фактично збігається з лінією кордону. Я вважаю, що настав час для союзників подумати, чи варто їм скасувати деякі обмеження, які накладаються на надану Україні зброю, тому що ми повинні пам'ятати, що це загарбницька війна Росії проти України. Україна має захищатися, в тому числі завдаючи ударів по цілях на території Росії. З нами на прямому зв'язку Джейсон Джей Смарт це американський політтехнолог та політичний експерт. Наші вітання, Джейсона. Доброго утра. Скажіть, от е, це розуміння, що Україні потрібно дозволити завдавати ударів по території Росії західною зброєю, в тому числі американською. Воно сьогодні з'явилось у пана Столтенберга. Воно присутнє у демократів в конгресі, у республіканців в конгресі. Чому воно все ще не присутнє у Білому домі? Е, вот, я думаю, і домаштабилий дом ужі понимають, що їхня стратегія. То є запрещать, що Україна атака російські позиції в Росії не вийде. Тобто це вже нелогічно. А коли війна начиналась, вони думали, що це буде хорошо, що це буде а, уменьшить можливість, що якась буде буде ескалація. А зараз це вже видно, що це не помогает нікому. А, першим, не будет никакой эскалации, а второе, что это такий огромный ущерб. Украина, насколько Украина не может защищать, если видно, что Россия вже подготовит какой-то, и Украина не может уничтожить их, это просто сумма, на самом деле. И это показывает на самом деле, что Байден слабый, и это способность, который ему нужен сейчас, как раз ви американские виборы через уже ну, меньше полгода. А, для Байдена это так важно сейчас показывать а, американцам, что он готов воевать, что он готов помочь, он готов а, лидировать. А, и такие шаги, где он будет запрещать, что Украина не может стрелять в России, а, и думаю, что это работает против его интересов. Из этого я думаю, что а, на ближайшее время а, будет решение Белого дома, і, про котрию дають Україні возможність і спортувати американські огроші атакувати російські позиції внутрі Росії. Добре, чисто теоретично розглядаємо такий варіант, що вони таку згоду дадуть дадуть тоді. А які стопи залишаються у сполучених штатах і як сприймати от ту заяву пана Радослава Сікорського стосовно штатів Росії і попередження, що у випадку використання тактичної ядерної зброї буде негайна відповідь у вигляді знищення всім, чим можна російських позицій і місць базування російських військ? Фактично, ми зараз говоримо про те, що з Теоретично з дозволом на удари по російській території американською зброєю всі запобіжники червоні лінії штатів і перестороги знімаються. Mm -hmm. uh, я думаю, що щось змінилося в ситуації в Європі, як і в США. Uh, а як ви пам'ятаєте, два-три місяці назад ніхто не гавріл про такі речі в Європі та США? А uh, то були проти були що Україна. Ne taková vnitřní Rusie, a všechny strany, ostalí strany v Evropě, ni mluvili o takových věšách, který se v dnešní den užistal normálem. V tom čísle, že oni budou střelat ruské rakety z teritory Polši a ništířit tyto rakety, to rakety to, že oni popali v Ukrajině. A já myslím, že to je to super, lípší šah. А uh, і важне, що з другої сторони уші етига вратожі. Франція в тому числі сейчас уші каврат, як оправляти солдатів французьких солдатів в Україну. А uh, і думаю, що це личний шаг тоже. А і думаю, що в Америці довго, почекав два года, били бомба проти того, що Україна получила атаку. А это такой очень, ну, личні ракети американські, которые мерстрат очень далеко. А uh, и сейчас наконец американці американцы поняли, что это не будет никакого риска для Америки или для, для наших союзников, если мы перебрасываем в Украине. И сейчас Украина уже получила атаки. А едино, что дальше будет такое то же, что больше европейские и лідери лидеры понимают, что України победа не только дата оружия, но дата Розрішень, що Україна може працювати і работа как можна, а против Росії. І всі різні ідеї, которые придумали в Вашингтоні, наприклад, що на заківнут Росії, это работает против інтерес України, і наконец, князь, де значит, що это работає против интерес Америки. А з зато я надеюсь, що буде решение этого по на ближайше время. Джейсон тут Блумберг видання повідомляє, що президент США Джозеф Байден не поїде на саміт миру у Швейцарії, бо співпадає він з збором коштів. Так у Голлівуді, який буде проходити, скажіть а на рівні кого може бути присутня американська сторона на цьому саміті миру? Якщо це не віце-президент, то хто голова Госдепу, держдепу?

а, те дзвон точно про ігри вибори і тано трумп стане президентом знову. А і це я дуже теж, що він буде занумася кампанії в в в Америці і не просто сидіти в білем домі в етим врямі конференції. Дякую вам за те, що доєднались до розмови Джейсон американський політтехнолог та політичний експерт Джейсон Джейсмарт був на прямому відеозв'язку